дев'яності вже не просто повертаються, ми в них вже живемо. Люди втрачають роботу, на вулиці виходять бандити та повії, а боргові стосунки вирішують за допомогою кілерів. На минулому тижні в Києві чергова жертва бандитських розбірок. Одеський бандит Олександр Ряжев, який називає себе бізнесменом. Вбитий шістьма пострілами впритул. Він був одним з чорних бухгалтерів чеченської злочинної групи. Отже, цей розстріл може бути початком великої мафіозної війни. Кому слід боятися чеченської помсти і як ця війна вдарить по звичайним людям? Зараз дізнаєтесь.
В машині разом з Ряжевим їхало двоє дітей – донька дев'яти та син шести років. Авто зупинилося біля під'їзду, коли перед елітним мерседесом Сі Ел Ес класу з'явився чоловік та почав впритул гатити з пістолета Макарова. Діти отримали поранення, дівчина в руку, а хлопчик у ногу. Їхньому батькові пощастило менше.
Дорогою до лікарні чоловік помер.
Кому ж перейшов дорогу Олександр Ряжев, маловідомий київський бізнесмен з одеськими коренями? Чому його вбивство більше нагадує демонстративно показову страту? Що і кому вбивці хотіли довести цим нахабним злочином? Гроші розпочинають власне розслідування. Ми вирушаємо в Одесу, у рідне місто покійного бізнесмена. В Одесі Ряжева пам'ятають як ресторатора. Він володів тут кількома шикарними харчевнями. Однак у ресторанах нам розповідають, свій смачний бізнес Ряжев кілька років як продав.
Другие владельцы, точно знаю.
И сейчас Ряжев
Не, сто процентов нет.
Те саме і з квартирами. Козирного бізнесмена тут пам'ятають, хоча не бачили вже давно.
Ну, он был такой из крутых. Себя он вел хорошо, потому что здесь он жил.
Отже, схоже, Ряжев таки зовсім перебрався з Одеси у столицю. Але чим же він займався у Києві, що потрапив під кулі кіллера? Його історію на умовах анонімності нам розповіла людина з кримінального світу. Зніматися на камеру чоловік категорично відмовився. Чоловік підтверджує версію, що гуляє інтернетом. Мовляв, Ряжев мав давні зв'язки з криміналом. Починав як ломшик валюти, дурив довірливих гостей Одеси. Злет кар'єри Ряжева почався після зустрічі із чеченським кримінальним авторитетом Абу Арчаковим. Схоже, саме його гроші він і відмивав через мережу ресторанів. Кримінальний тандем працював успішно, поки наприкінці дев'яностих уже звиклий до великих грошей Ряжев не захопився класичним одеським хобі – картами. Грати почав по-крупному.
Але наш гравець переконує, за картярські борги, навіть дуже великі, не розстрілюють. Нащо вбивати карт'єра-боржника, якщо з нього можна все життя вимагати борг? Володимир має загальний стаж ув'язнення п'ятнадцять років і каже, на його очах за картярським столом люди робили жахливі вчинки.
Люди проигрывали и квартиры, и машины, и дома, и так далее. И жен проигрывали.
Кажуть, коли Ряжев програвав, кидав на гроші партнерів по бізнесу та навіть постачальників власних ресторанів. Після його смерті залишилося близько трьох десятків кредиторів, яким Ряжев винен від ста тисяч до півмільйона доларів. Але за борги в бізнесі теж не розстрілюють посеред столиці. Що ж такого міг утнути Ряжев, що постраждали навіть і його діти?
Есть такие, как, ну, называются третейские судьи. Разруливают все какие-то сложившиеся ситуации в криминале. Также они контролируют и игру.
У кримінальних колах ширяться чутки. В останні роки Ряжев почав ризикувати грошима інвестора.
И если в него вливали, это уже общаковые деньги, это ж не простые деньги. Это не просто там один предприниматель влил в другого предпринимателя.
Володимир наголошує, гроші з кримінального общака розподіляють тільки на загальному зборі всієї кримінальної організації. Ніхто не може взяти їх без дозволу та витратити на власний розсуд, тим більше на гру.
Если он проиграл общаковые деньги или что-то сделал с этими деньгами, то, естественно, конечно, за это его могут уже приделать.
Якщо таке трапляється, члени злодійського клану таки збираються, але щоб вирішити, що робити з порушником закону.
Кто никогда себе не позволит э, сделать какой-то, какой-то шаг, если он был в данной организации. Э, это, это уже называется беспредел. Это должен решить коллектив, и этот коллектив должен вынести ему смертный приговор. Только так.
Поліція почала кримінальну справу за фактом розстрілу бізнесмена та поранення двох дітей. Гроші сподіваються, що справа Ряжева не затягнеться і кілера таки упіймають. Розстріли у центрі Києва мають припинитися.